Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні набули чинності три нових санкційних рішення щодо тих, хто вкладається в російську агресію і підтримує її. Передусім, це черговий пакет санкцій проти російського В П К, підприємств, які забезпечують армію терориста. Цього разу до санкційних списків додано триста двадцять дві компанії, виробники зброї, комплектуючих подібного. Інші два санкційні списки – це фізичні та юридичні особи, які допомагають обходити санкції проти Росії, тримають майно воєнних злочинців та задіяні у знищенні свободи як на території самої Росії, так і на нашій землі. Наші санкційні пакети детально опрацьовуються, зокрема щодо синхронізації з партнерами. Це одне з ключових наших спільних завдань абсолютно усіх, хто прагне швидшого завершення війни, швидшої нашої перемоги. Завдання – прибрати будь-які можливості Росії обходити санкції. Кожна російська схема, яка дозволяє обійти санкції, додає часу цій війні, додає можливості агресору. Відповідно, що жорсткіший санкційний режим проти Росії, що більше обмежень проти держави-терориста та усіх пов'язаних з нею осіб, проти всієї російської економіки війни, то швидше буде і завершення агресії. Я дякую всім в світі, хто розуміє це. Важливо, що почалась глобальна обмежувальна робота щодо російської атомної галузі. Ця галузь не лише генерує кошти для бюджету агресора, але й дозволяє ставити у залежність інші держави, на території яких реалізуються нібито енергетичні атомні проекти. Будь-яка енергетика для Кремля – це зброя. Атомна енергетика для них – це також зброя. І саме це, до речі, відбувається на Запорізькій атомній станції, яку Росія використовує саме як зброю для шантажу світу, для шантажу катастрофою. І добре, що Британія, Америка, Франція, Японія, Канада утворили альянс, який має прибрати з глобального ринку атомну галузь держави-терориста. Окремо хочу подякувати сьогодні за підсумками цього тижня С Ш А і Канаді за нові пакети військової підтримки для наших воїнів. Дякую, друзі. Нідерланди, дякую за посилення П П О, за спільне з Данією рішення щодо танків. Дякую Німеччині. Є нові кроки, які забезпечать більше миру у нашому небі. Можуть бути нові кроки, які принесуть більше миру нашій землі. Очікуємо цих рішень. Дякую Естонії, Фінляндії за нові оборонні пакети. Дякую Словаччині за авіацію. Дякую Швейцарії за нові санкційні кроки проти російських терористів. Наступний тиждень у відносинах з партнерами готуємо не менш результативним, ніж цей. Кожен такий результат для України – це врятовані життя наших людей, це здатність наших воїнів захищати життя, відбивати російські штурми, готувати українські активні дії. Дякую усім нашим воїнам, які зараз в бою, особливо тим, хто зараз в найжорстокіших місцях передової. Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка, Лиманський напрямок. Саме там найзапекліше. Дякую воїнам З С У, Нацгвардії, прикордонникам, А, окремо сьогодні хочу відзначити підрозділ ГУРМО Тимура, який воює в Бахмуті. Дякую, хлопці, за вашу сміливість, за результативність. Слава усім нашим воїнам, слава усім нашим героям різних часів, які боролися за нашу незалежність. Україна завжди буде вільною. Слава Україні!